Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Разом ми! Разом ми!
Сила!
Разом ми!
Сила!
Разом ми!
Сила! Сила! Разом ми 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 сила!
Слава Україні!
Героям слава!
Дрогобицькі студенти тут?
Так!
Запрошуємо всіх для виконання державного гімну.
О, прапор України.
Давайте так.
Україна! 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 Ми сила! Разом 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 ми сила!
Дорогі студенти, ви справді сильні.